Мозок все одно відволікає. Геніальна ідея. Тобто я вже сіла за роботу, вже от зараз я буду постити, тут все розклала, значить, плани, от, лунний календар, бачите, тут все в мене розписано, от мій ноут, все підготувала. І тільки я сіла постити, як мені приходять геніальні ідеї для майбутнього контенту. І я сідаю, їх записую, тому що геніальні ідеї кожен день приходять, отак от де-небудь валяються. Ні, звісно, я взяла це все, записала. Рік назад я навчалася на коуча, і нас викладачі були сертифіковані коучі, НЛП-практики, психологи, терапевти там з багатолітнім стажем. І от нам одна з тренерів сказала, каже, якщо ви постійно фруструєте, відволікаєтесь, зависаєте в соцмережах, завтикуєте десь, це означає, що йде перенавантаження регістра отут. Дуже багато інформації і просто потрібно дати мозку відпочити. Скажіть, будь ласка, чи в когось таке є? Поділіться своїми ідеями, роздумами на цю тему. От, ну, я все-таки маю, тобто я зараз трохи попрацюю над цим, якось знову кави якоїсь поп'ю і все-таки докладу зусиль над собою і сяду працювати, тому що, ну, а хто замість мене? Він так старається для людства, але люди самі мають це зробити. Ах, боже, яке розчарування століття.